Немає. Проходьте, будь ласка.
Добрий день. А ви зам головного лікаря?
Да.
А скажіть, будь ласка, в мене є така інформація з департаменту охорони здоров'я, що у нас безкоштовне стоматологічне обслуговування.
Де таке є? Де таке є? Скажіть, будь ласка. Стоматдопомога де надається.
В державних установах таке є.
Дивіться, ми комунальне підприємство. Ми ж комунальне підприємство, да.
Комунальне підприємство – це загальнонародна власність.
Дивіться, ми комунальне підприємство. Ми працюємо, ми надаємо і безкоштовні стоматологічні послуги для пільгової категорії громадян.
Ага.
Але і в нашому закладі
Добре, я включила відеофіксацію.
є, працюють платні медичні відділення платних медичних послуг.
Медичні послуги надаються кому?
Кому? Громадянам, у кого нема пільг.
А медична допомога надається кому?
Медична допомога надається безкоштовно невідкладна. Невідкладна стоматологічна допомога надається безкоштовно. Невідкладна, невідкладна, да.
Безкоштовно, правильно я розумію?
Присаджуйтесь, будь ласка.
Мені не треба присаджуватися, я зробила рентген, мені треба його отримати.
Ну, в чому проблема? Хто вас направив на рентген?
Я не знаю, мене відправили до вас.
Хто вас направив на рентген? Ви в закладі зареєструвалися в реєстратурі?
Наталія, ну, ще ні.
Ну, а як вас направили на рентген? У нас рентгени, треба зареєструватися в реєстратурі на рентген, тому що в нас рентген прив'язується до електронної медичної карти.
Що зробимо?
А як вас прийняв лікар без реєстрації?
Якщо тільки в цьому питанні. Ну, сказала на зворотньому шляху зареєструватися.
Ну, щас я в завідуючий відділенням спитаю, яким чином лікар веде якийсь прийом свій.
Ну, тому що треба було полікувати зуб.
Щас ми вияснимо. Добре, пробачте, будь ласка, щас лікар пояснить. Вона направить вас. Якщо у вас це невідкладна допомога, однозначно буде безкоштовно.
Мені вже зробили рентген.
Ну, з лікарем вже поговоримо. Щас з лікарем поговоримо, не переживайте. Добре, щас все вирішимо.
Та я взагалі не переживаю.
Вирішимо. Ніна Васильівна, попросіть, хай Мокляк до мене зайде. Угу, добре, добре. Почекайте, будь ласка.
Чекаю. А для чого мокляк?
Я вам на відеофіксацію давала дозвіл.
Ви при виконанні службових обов'язків.
Та я розумію, але тим таким чином я не розумію, чому ви мене знімаєте. Ви себе знімайте.
Але що? Ну, ви як ви не розумієте? Державна установа і вимагають кошти. На якій підставі? Ви мені пояснюєте, тому я знімаю.
З вас не вимагають кошти. Ми надаємо платні медичні послуги.
Мені не потрібні послуги, мені потрібна медична допомога відповідно до законодавства.
Ви прийшли за власним бажанням зробити. Ви за власним бажанням прийшли зробити рентген. Ви самі вирішили, що треба зробити.
Ні, я не за власним бажанням прийшла зробити рентгена, тому що в мене була біль у зубі.
Ну, зараз лікар пояснить, ви не зареєструвалися в реєстратурі, вам не дали ні талончика, ні на рентген, ні до лікаря.
Мені дали талончик, і я йшла в реєстратуру саме. Це не привід взагалі брати кошти.
Взагалі.
У вас самозвернення на рентген, про вас немає ні в базі даних, ніяких даних ваших, нічого.
Зараз буде.
Ну так як буде, тоді вирішуватимемо питання.
Я ж вам кажу, мені лікар сказала, сходи зробити рентген і зареєструватися.
Ну, зараз спитаємо лікаря, що, куди, як сказали.
Ну, спитайте мені, яка різниця. <clears throat> Справа в тому тільки, що вона мені зробила обезболююче.
Угу.
Я так розумію, поки ми будемо чекати, поки вона зараз прийматиме людей, в мене дія його пройде. Це ви так надаєте допомогу людям.
Ну я ж не розумію, я не розумію, як ви потрапили. Ви повинні пройти реєстрацію в реєстратурі. Ви самі пішли якось, ну, в суботу у нас заклад не працює.
Я прийшла в суботу. Ні, я вам поясню. Якщо вас це цікавить, я вам поясню, як я прийшла.
У нас в суботу заклад не працює. У нас невідкладна стоматологічна допомога надається за адресою Шевченка, 20.
От я прийшла до вас у суботу, мені надали невідкладну медичну допомогу, поклали миш'як, сюди я прийшла.
На Шевченка, 20. На Шевченка, 20. Тут не працює заклад у суботу. Наталя Володимирівна, у мене, заходьте, будь ласка, нас зніматимуть з вами разом.
Ну, це щось таке, цирк на дроті.
Заходьте, проходьте, будь ласка. Нас знімають, значить, пацієнтка звернулася, я не розумію, куди.
Не пацієнтка, а жінка.
Куди вона звернулася?
Вона звернулася до
Куди до мене? Куди? Куди до мене? Куди?
12 кабінет.
Що таке 12-й кабінет? Поясніть пацієнтці. Що таке 12-й кабінет? Поясніть пацієнтки.
Це приватний кабінет, який не відноситься до обласної стоматполіклініки.
А що приватний кабінет робить в державній установі?
Плати оренду точно так, як і на другому поверсі ФОП є.
Як він платить оренду?
Так.
Приватний кабінет, державні.
Зверніться, будь ласка, там є документи установчі. Робіть офіційний запит, ну, в приватному кабінеті, на оренду, на все.
Установчі документи на що? А ви яке маєте право здавати в оренду?
А що, заборонено? Я не маю, я в оренду нічого не здаю. В оренду здає державне майно. Через державне майно мають право брати вільні якісь площаді в оренду. Я в оренду нічого не здаю.
А хто здає?
Особисто я.
А хто здає?
Зробіть запит офіційний, добре.
У мене є офіційний запит.
Державне майно здає, фонд державного майна здає.
А фонд державного майна не може здавати, бо він також не має цю лікарню.
Звертайтеся. Звертайтеся, будь ласка. Зверніться, будь ласка.
Пацієнт повинен бути зареєстрований, щоб отримати безкоштовні.
По-перше, я не пацієнт, а людина.
Щоб пацієнт міг отримати безкоштовний рентген, да, з гострим болем має право на безкоштовний рентген, який пацієнт зареєстрований повинен бути в реєстратурі.
Ще раз кажу, я не пацієнт.
Ми вже це не один раз говорили.
Не бачу в цьому взагалі ніякого питання.
Наталя Володимирівна в закладі зараз не працює. Наталя Володимирівна зараз в відпустці.
Серйозно?
Да.
А яким чином я до неї потрапила?
Я відкіля знаю.
Тому що, дивіться, ви звернулися в це приватний кабінет, де платиться оренда і налоги.
На якій підставі? Це державна установа, тут не може бути такого.
Може.
Ні, не може. Згідно законодавства не може. Це державний взагалі заклад. Яка може бути тут оренда? Які можуть бути послуги?
З платних медичних послуг. Зараз державою це не заборонено. З нового року
Медична допомога надається людям, а не послуги.
любий заклад може надавати платні медичні послуги. Невідкладна стоматологічна допомога надається безкоштовно населенню там, де законтрактовані заклади Національною службою здоров'я. Ми не законтрактовані Національною службою здоров'я. Ми законтрактовані, тільки будемо законтрактовані по пілотному проекту по зубопротезуванню і зуболікуванню військовослужбовців.
Ви знаєте взагалі Конституцію України? Ви знаєте, що вона має найвищу
Неля,
Наташ,
юридичну силу?
давайте будь ласка, давайте ми зробимо рентген,
проведи людину, зроби рентген і виріши питання по лікуванню.
Ні, ви розповідаєте про якісь проекти, я вам говорю про закон, що є медична допомога.
давайте. Нель, будь ласка.
Ви мені розповідаєте про проекти.
Добре, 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 вам її нададуть.
Мені вже зробили рентген, сказали, відправили за підписом, то я заодно вирішила взяти.
Відправили на... Не розуміють, куди відправити, тому що немає реєстрації пацієнтки.
Правильно.
Не розуміють, у нас рентгенів немає. Ні на пленочках, ні на чому.
Треба, я ж вам казала, що треба це.
Не розуміють, а мене до вас відправили, тому що сказали, що у вас рентген коштовний.
Ну я ж вам кажу, вас попросили документи.
А я спитала, чому у державному закладі коштовний рентген.
Тому що я вам пояснила, ви звернулися в приватний кабінет. Лікар вам пояснив.
Я не в приватному кабінеті, я в державній лікарні обласній.
Ви звернулися в приватний кабінет. Наталя Володимирівна, розкажіть людині, що ви не працюєте, що ви в відпустці.
Будь ласка, давай, Нель.
А рентген теж Наталя Володимирівна мені робила. До вас відправила мене не Наталя Володимирівна. Мене з рентгену відправили з
Наталя
Нель, будь
другого поверху, з
Володимирівна, вирішіть питання, добре?
ласка.
37-го кабінету.
Добре.
Нель, будь ласка, давайте ми вже відправили ваше це. Пишіть, будь ласка.
Ну, я відповідь хочу отримати. Чому рентген робиться коштовно?
Нель, ну, будь ласка, ви...
Людина, яка не знає законів, так, чи своїх прав, вона просто вам платить кошти. А куди вони йдуть?
Ні.
На які рахунки? Ви хоч знаєте?
Конечно.
На які?
Вам роздрукувати? Друкую. Я вам роздрукую зараз. Я вам рахунок зараз роздрукую, щоб ви знали.
І там зазначено, хто вигодонабувач тих рахунків?
Конечно.
Давайте, дуже цікаво.
Сейчас, сейчас.
Дуже цікаво, наче в одній державі, в Полтавській міській раді одна інформація, у вас інша, у вас,
Ми до Полтавської міської ради не маємо ніякого відношення.
звісно, у вас різні,
У нас інше фінансування, ми, власник у нас Полтавська обласна рада.
так, і конституції у вас різні, все у вас різне. Ви в різних державах, на різних полюсах. І законодавство у вас різне.
Ви звернулися в приватний кабінет. Ви звернулися в приватний кабінет.
Я не зверталась в приватний кабінет.
Ви звернулися в приватний кабінет, а ви тепер якісь претензії комусь пред'являєте.
Рентген на другому поверсі державний.
Ви не пройшли реєстрації в реєстратурі, вас не приймали лікарі нашого закладу.
До чого тут реєстрація?
Ви просто самі прийшли і захотіли зробити рентген за власним бажанням.
Ну що, якщо мені потрібна медична допомога?
Чи за направленням приватного лікаря, лікаря, який працює в приватному кабінеті.
Він не в приватній, він в державному кабінеті.
Він в приватному кабінеті працює?
Ні, він в державному.
Ні.
Він не будував того кабінету, тому він не може бути приватним. Це державна установа, яка є на балансі держави Української Республіки.
Може бути. Може бути.
Ну, давайте роздруковуйте хоч цей, як ви.
Зараз роздруковую, та підождіть, ну мені ж його треба зробити. Я зараз зроблю наряд, виріжу вам той, куди йде, того, що наряди робляться на платні послуги. Це ж не просто так. Ніхто ж їх не бере сам собі.
Ну, звісно, от мені ж цікаво, куди вони йдуть кошти.
Представтесь, будь ласка, з ким я говорю?
Неля Олександрівна.
Неля Олександрівна, прізвище.
У мене нема прізвища. Для чого вам моє прізвище?
Неля Олександрівна, ну так не може бути.
А для чого вам моє прізвище?
На що я аноніму буду давати якусь інформацію?
Народ.
Зайдіть, будь ласка, до мене.
Добре. Проходьте, будь ласка.
Та ні, я запис просто не клопота.
Неля Олександрівна просто.
А ви записуєте, да, наш веде службу?
Да, конечно. Ну, а як же ж?
Так, да, так.
Угу.
Я дозволу не давала, але ну, її це не хвилює.
Я просто повідомила про те, що, звісно, ви ж при виконанні службових обов'язків, як це має мене хвилювати?
Да.
Конституція України має найвищу юридичну силу. Ви збираєте кошти, люб'язно надасте мені зараз.
Давайте по питанню, давайте по суті, будь ласка. Яке питання вас цікавить?
Яке питання вас цікавить?
Цікавить, ну.
Та я вже всі обсудила.
Яке питання вас цікавить?
Надання медичної допомоги згідно Конституції
Ну.
В приватному стоматологічному кабінеті.
України, конституційне право. Та не в приватному
Ви були?
В приватному.
стоматологічному. Я зробила рентген, мене відправили
Я.
Лікарем-стоматологом, який знаходиться в відпустці на даний час.
за підписом. Не треба вводити в оману. Ви керівник?
Керівник.
Так. Ну, мені я зробила рентген і відправили ну, сказали, що треба сплачувати кошти, і відправили за підписом, аби не сплачувати кошти, бо це послуги, і відправили в кабінет до зама вашого.
Куди?
Згідно законодавства, у нас безоплатна медична допомога.
Ні, безоплатна медична допомога тільки та, що відшкодовується НСЗУ.
Без НСЗУ.
У кого укладений пакет? Ні.
НСЗУ – це послуги. А ми балакаємо про медичну допомогу невідкладну.
А медична допомога це що? Це роботи?
Це невідкладна медична допомога,
А у вас рентген хіба невідкладна була?
на яку має конституційне право кожна людина.
Ні.
Да.
Зараз, згідно договорів з НСЗУ, відшкодовується безкоштовно.
Немає зараз. Почекайте, немає зараз.
Безкоштовно надається тільки невідкладна медична допомога.
Що таке НСЗУ? Що це таке НСЗУ? Це послуги.
Національна, ну так, а ми ж вам послуги надаємо.
Там послуги надаються, а я з вами балакаю про медичну допомогу, яка має бути забезпечена.
А медична допомога – це послуги і є надання послуг медичного обслуговування населення.
Ні, це, ну, не вводьте в оману.
В контракті пишеться з НСЗУ.
Медична допомога – це невідкладна медична допомога.
А у вас невідкладна, у вас щось опухло, да?
Так, так.
От та, про яку ви кажете.
Конституція має найвищу юридичну силу.
Да? І що?
Так.
Да? І що? Ну, у мене 781 постанови надання платних медичних послуг регламентується.
Згідно якого, яким нормативно-правовим актом регламентовано, ну давайте отак, раз ви керівник, я вже з вами розмовляю. Я вам кажу про медичну допомогу, а ви мені про послуги. То ви не визнаєте право.
Медична допомога і є послугами, які надає медичний заклад.
Ні, ні, ні. Ні, це неправда.
Зав'язуйте з цим кабінетом.
Це неправда. Ви не визнаєте право людини на медичну
Зав'язуйте роботу з цим кабінетом, зав'язуйте.
А я давала дозвіл себе мене знімати?
допомогу. Ви при виконанні службових обов'язків.
Ні. На якому основанні?
Я ж пояснюю, звідти, що знаю, вас позвали сюди як керівника.
Откуда ви знаєте? Ну так і що?
Ну як і що?
Ну так а я не хочу, я теж зараз буду лазити.
Що тут смішного?
А, ви знімаєте.
Та я знімаю.
Ну, замечательно.
Що смішного, я не розумію.
Медична допомога є послугами.
Ви дивіться, ви збираєте, ви...
Якщо ви не розбираєтесь, що таке послуги, а що таке медична допомога, про що ми зараз розмовляємо?
Я розбираюся, а ви якраз ні.
Яка ваша ціль?
Тому що ви знаходитесь у державному закладі,
Не оплачувати надану вам послугу? Це не державний заклад.
ви порушуєте основний закон Конституцію України.
Це на ваш лічний взгляд.
Ні, це не на мій власний погляд, ні.
На ваш. Да.
У нас
У нас комунальне
Так.
безоплатна
Так.
підприємство.
медична... У вас не комунальне.
Де у вас?
Комунальне підприємство – це загальнонародне державне
У нас комунальне підприємство.
Чому ми обсуждаємо?
майно. Ваше комунальне підприємство.
Та я ж не розумію.
Тепер ви надаєте рахунок, який навіть не є державним.
Да.
Це виводяться кошти в офшори. Смішно вам?
Да.
Смішно?
Да, я даже слов таких не знаю. В державному закладі кошти в офшори.
В державному закладі, які взагалі можуть бути кошти, нарешті ви погодилися.
У нас ще раз. Давайте так, давайте коротко. У мене немає часу на дискусію з вами.
У мене також.
По-перше, ми комунальне підприємство.
Угу.
По-друге, ми маємо право надавати платні послуги. По-третє, у нас не укладений договір на надання невідкладної допомоги з НСЗУ.
І про НСЗУ зараз мова не йдеться, а йдеться про конституційне право автохтонного народу на медичну допомогу.
Ви прийшли по направленню не з нашого лікаря. Подавайте на своє конституційне право в Конституцію, якщо вам хай вносять.
По вашому...
В Конституції є стаття про те, що медична допомога надається безоплатно.
А що є? Ні.
Да, є відповідь у мене з Департаменту охорони здоров'я про те, що безоплатна медична допомога надається безкоштовно.
Покажіть мені, де це є. Безоплатна медична допомога безкоштовно. Безоплатна медична допомога безкоштовно.
Безкоштовно.
Невідкладна медична допомога надається безкоштовно.
Як добре, що ви це знаєте.
Невідкладна. У вас, ну, так ви мене провірите, чи я знаю.
Так. Ну, у вас чому не так? Я прийшла в державну установу.
А якому? Де ви? Ви до нас прийшли зробити кабінет.
Ні, я прийшла в державну установу.
Ви зареєструвалися в реєстратурі.
Це не державна, це комунальне підприємство.
Комунальна, це загальнонародне державне майно.
Не
Ви
Згідно відповіді,
народне.
зареєстровані на прийом.
які надав мені Департамент охорони здоров'я, медична допомога надається безкоштовно, невідкладна.
Невідкладна.
От я звернулася за допомогою, мені без різниці за рахунок чого, за рахунок асигнування
За рахунок кого? За рахунок чого? За рахунок укладеного договору з НСЗУ. Ще, дивіться. Будь ласка, програма медичних гарантій.
СНСЗУ.
Давайте ви оце вивчите.
Програма медичних гарантій забезпечує послуги.
Вивчіть, будь ласка, а потім...
Вивчайте ви, будь ласка.
А ви сюди прийшли за чим?
Якщо ви не знаєте, що медична допомога і медичні послуги – це зовсім різні речі, то вивчайте, будь ласка, ви. І вивчайте Конституцію, що невідкладна медична допомога надається.
Дивіться, будь ласка. Пріоритетні послуги у програмі медичних гарантій. Будь ласка, вивчіть оце, що надає НСЗУ безкоштовно. І ви тоді поймете, що медичні послуги, послуги медичні, а не медичні це віддільно, а послуги це віддільно. Комплекс.
Послухайте, Національна служба здоров'я України – це взагалі приватна юридична особа, яка зареєстрована в реєстрі, в єдиному державному реєстрі підприємств організацій України.
Будь ласка, вивчіть програму. У нас всі підприємства зареєстровані в реєстрі.
І вона, з нею договір заключається про надання послуг.
Так.
А я з вами ще раз кажу, розмовляю про медичну допомогу, яка гарантована Конституцією.
Медична допомога є послуги. Ну, я не можу, нічого.
Ні, медична допомога – це не є послуги, це різні речі.
Ну, я Ні, ні, це не
Ви що, чудите чи
Я
річ.
що?
вибачаюся, Світлана,
Та це ви чудите, чи що?
Ні, не ви чудите.
Це ви чудите.
Медична допомога – це безкоштовна допомога, а послуги – це,
Ні, невідкладна допомога безкоштовна у нас буде. Але вона у нас не буде, у нас немає договору, тому що НСЗУ не вкладає з монопрофільними закладами договір.
правильно, невідкладна медична допомога є безкоштовною. А для цього і не треба договір з НСЗУ, тому що це послуги.
Нема у нас. Як? Медична допомога?
То Національна служба здоров'я України.
То послуги медична допомога.
З нею укладається договір про надання послуг.
Медичних. Ну так вони ж медичні послуги.
Медичних, ну, послуг, а не згідно Конституції забезпечення конституційного права людини на медичну допомогу.
А медична допомога послуги? Ну це з пустого в порожнє.
Мені сказали зробити знімочок на телефон.
Давайте.
Вже можна без підпису, так?
Ні, ну ви ж сходили, я ж що не розумію. Вам же ж сказали сфотографувати, значить, фотографуйте.